Друзі, вітаю! Як молитися з впевненістю? Які існують види впевненості в молитві? Які існують підстави для впевненості в молитві? В чому їх різниця та які їх наслідки? Саме про це ми будемо сьогодні говорити, читаючи Псалом третій. Псалом Давида, коли він утікав з-перед обличчя свого сина Авесалома. Господи, чому стало так багато тих, які спричиняють мені біль? Як багато повстає проти мене? Багато кажуть душі моїй, нема йому спасіння в його Бозі. А ти, Господи, є моїм заступником, моєю славою. Ти той, хто підносить мою голову. Своїм голосом заволав я до Господа, і Він мене вислухав зі святої своєї гори. Я заснув, виспався і прокинувся, бо Господь допоможе мені. Тож не побоюся я й десятків тисяч людей, які звідусіль разом нападають на мене. Підіймись, Господи, спаси мене, мій Боже, бо Ти розгромив усіх, хто безглуздо ворогував зі мною, розтрощив зуби грішників. Спасіння від Господа, Твоє благословення на Твоєму народові. Ми бачимо, коли читаємо цей псалом, що Давид сповнений не тільки страхом, але також великою впевненістю в тому, що Господь його спасе, що Господь його допоможе. Він говорить, що Господь є його заступником, його славою. Чому Давид так впевнений в Господі? Чому Давид може настільки впевнено казати, що Господь його спасе? І насправді ми знаємо, що Господь його спас з цих обставин і розв'язав цю проблему, яка виникла в житті Давида. Для того, щоб зрозуміти цю молитву Давида і зрозуміти серце Давида, нам треба спочатку пригадати обставини написання цього псалма, і з цього саме і починається цей псалом. Але ж для того, щоб зрозуміти третій псалом, нам треба також пригадати і псалом п'ятдесят перший. Тому що повстання Авесалома, сина Давида, проти самого Давида – це було покарання Господа для Давида за те, що Давид згрішив з Вірсавією. Тож, коли ми з вами читаємо п'ятдесят перший псалом, ми читаємо саме молитву каяття Давида. І хоча псалом п'ятдесят перший в книзі псалмів стоїть після псалма третього, але за хронологією саме подій в житті Давида він стоїть перед третім псалмом. Тож, коли ми з вами читаємо про події, щодо яких написаний третій псалом і п'ятдесят перший псалом, ми можемо з вами прочитати, я запрошую вас прочитати в другій книзі Самуїла, це другий розділ, а також з п'ятнадцятого по вісімнадцятий і далі, якщо ви хочете прочитати більш розлоге оповідання. Тож, якщо ми з вами пригадаємо, а нам треба з вами пригадати події, основні події щодо цього третього псалма, ми з вами зрозуміємо саме підґрунтя впевненості Давида. Якщо ж не пригадаємо, не зрозуміємо. Тож саме зараз з вами і пригадаємо саме хронологію подій. Давид згрішив з Вірсавією. Господь викрив гріх Давида, і Давид покаявся перед Господом. Саме молитва покаяння – це п'ятдесят перший псалом.
Бог простив Давида, але каже, що він буде покараний через те, що знеславив перед всім народом ім'я Господнє. Тож в житті Давида наступає час покарання, і потім приходить Боже милосердя. Господь розв'язує ці обставини, які виникли в житті Давида. І ми з вами бачимо, що реакція Давида на все те, що відбувається, це смирення і довіра Господу. Це смирення і довіра Господу, коли він кається перед Господом. Це смирення і довіра Господу, коли Господь каже, що все ж таки буде покарання за те, що він зробив. Це смирення і довіра Господу і впевненість в Господі, коли він переживає ці буремні події в своєму житті. Давид впевнений, що Господь його спасіння, що Господь його врятує і що він може абсолютно покладатися на Господа. Тож чому Давид так впевнений в Господі? Унікальність цього псалма, унікальність цієї молитви, з якою Давид звертається до Господа, полягає в тому, що Давид звертається до того Господа, який сказав йому, що буде покарання в житті Давида за те, що він зробив. І Давид саме проходить через обставини цього покарання. І, знаходячись в обставинах покарання, Давид звертається до Господа, благаючи його про визволення, і він впевнений, що Господь його визволить. І це унікальні події, вони можуть нас багато чому навчити, і зараз ми саме про це з вами будемо говорити. Тож підстави для впевненості в молитві, точніше впевненості в Господі під час молитви, вони можуть бути різними. І ми можемо всі підстави, реальні підстави, які ми можемо зустріти в своїй молитві або в молитві інших людей, впевненості в молитві, ми можемо поділити на два види або на дві групи. І перший вид або перша група підстав для впевненості в молитві – це євангельські підстави. І тут ми можемо перелічити такі підстави. По-перше, людина розуміє Євангеліє, вірить в Євангеліє і приймає Євангеліє. Так само і відбувається в житті Давида. Давид вірив в Євангеліє. Так, він вірив в прихід Ісуса Христа, ще в майбутній прихід Ісуса Христа відносно життя Давида. Але ж він реально вірив в Ісуса Христа. Він вірив, що він грішна людина. Він вірив, що не може відкупити себе від покарання за свій гріх. Він вірив, що тільки жертва Ісуса Христа є досконалою замісною жертвою за його гріх. Тож він покладався на замісну жертву Ісуса Христа. Він вірив, що замісної жертви Ісуса Христа достатньо, щоб зняти з нього покарання вічної смерті заради віри Ісуса Христа. Це було підґрунтя відносин Давида з Господом. Це було підґрунтя його віри, це були підвалини, глибинні підвалини віри його серця. Також Давид знає Божий характер. Давид постійно зростає в пізнанні Господа. Давид, як і кожна віруюча людина, не ідеальна людина. І віруюча людина – це не людина, яка живе безгрішне життя на цій землі, на грішній землі, на жаль. Але такі факти, такі обставини, така реальність. І Давид це розуміє. Давид зміряється, Давид розкаюється, Давид змінюється, Давид виправляє свої помилки і так далі. Тож Давид розуміє Божий характер, Давид зростає в розумінні Божого характеру. Також Давид зростає в смиренні і Давид зростає в послушанні, не тільки в цих обставинах, про які написаний цей псалом, а взагалі в своєму житті. Це, можна так сказати, вектор направлення, тенденція направлення духовного життя Давида. І це підвалини впевненості Давида в Господі. Він впевнений, тому що знає, що він предстоїть перед Господом, він має відносини з Господом через те, що Ісус Христос заплатить за його гріхи, і він абсолютно впевнений в цьому, тому що про це каже Слово Боже, він довіряє Слову Божому. І саме тому впевненість Давида в Господі, навіть коли він згрішив, навіть коли він покаявся, навіть коли Господь покарав його, попри те, що простив, але покарання було в житті Давида, і воно було немалим, воно було достатньо потужним. Ще раз закликаю прочитати ці події в другій книзі Самуїла. Але ж Давид впевнений в Господі, він звертається в цих скрутних обставинах саме до Господа, він відкриває своє серце Господу. Тобто ми бачимо, що між Господом та Давидом нічого не стоїть. Давид просто відверто каже Господу про те, що відбувається, і він впевнений в тому, що Господь йому допоможе, і Господь йому допоміг. Тож ми бачимо, що євангельська впевненість, вона, по-перше, стабільна. Євангельська впевненість в Господі, вона діє в будь-яких обставинах. Немає таких обставин в житті, коли б євангельська впевненість в Господі, вона була б хиткою, вона була нестабільною. Якщо впевненість в Господі, вона починає хитатися, це означає, що наша впевненість або моя впевненість в Господі, вона просто відступає від євангельської впевненості. Тобто треба повертатися до євангельської впевненості в Господі. Також ми бачимо, що ця євангельська впевненість в Господі, вона сповнює Давида радістю, вона сповнює Давида надією, саме на Господа надією, саме радістю від того, що Давид каже, що ти мій заступник, ти моя слава, ти той, хто підносить мою голову. Він пише, що спасіння від Господа, що благословення твоє на твоєму народові. Тобто ми бачимо, що попри тяжкі обставини, коли Давид молиться Богові третім псалмом, то Давид перебуває в дуже скрутних обставинах. Він ще навіть не бачить вирішення цієї проблеми. Він ще навіть не знає, як Господь вирішить цю проблему, але він абсолютно довіряє Господу, і це дивовижно, попри ті обставини, в яких він опинився. І це саме результат і наслідки саме євангельської впевненості. А також ми бачимо, що ця євангельська впевненість, це третя ознака євангельської впевненості, що вона дуже цілюща. Ми бачимо, що Давид змінює своє серце. Ми Ми бачимо з вами, що Давид, він наближається до Господа, він переосмислює свої події, своє серце, події навколо себе. Якщо ви будете читати ці події в другій книзі Самуїла, то ви будете бачити, як Давид реагує на все те, що відбувається навколо нього, як Давид реагує на ті пропозиції, з якими до нього звертаються. І ви побачите, що Давид абсолютно довіряє Господу, попри те, що він знаходиться просто вкрай тяжких обставинах, і його майбутнє не визначене, і сам Давид не знає, чим все закінчиться, але ми бачимо, що він абсолютно довіряє Господу, і це його надихає, і це зцілює його серце. Ми бачимо, що Давид може приймати правильні рішення, що Давид може стримувати свої емоції. Ми бачимо, що Давид може розмірковувати з мудрістю. Все це наслідки саме євангельської впевненості. Тож ми з вами маємо і зростати не просто в будь-якій впевненості, а саме в євангельській впевненості, для того, щоб наші молитви, вони були сповнені впевненістю в Господі, попри всі обставини, які відбуваються в нашому житті. І насправді в нашому житті, в реальному нашому житті, завжди є різні обставини. І ніколи не буває такого, щоб були тільки обставини якогось одного виду, типу, тільки легкі обставини або тільки складні обставини. Тобто нам завжди треба працювати над тим, щоб наш розум, наші емоції вкорінювалися в пізнанні Господа, саме в пізнанні Євангелія. Тому що якщо ми будуємо свою впевненість в молитві не на євангельському підґрунті, ця впевненість, вона буде хитатися, ця впевненість, вона нас просто підведе в самий такий момент, коли ми будемо найбільше її потребувати. Тобто ми маємо бути дуже уважними, серйозними, ретельними, дуже такими мудрими, щоб будувати свою впевненість в молитві, у відносинах з Господом, саме на Євангелії, тому що ця впевненість, вона дійсно така, що може витримати будь-які обставини і буде нас підживлювати, і буде нас сповнювати радістю і надією на Господа в будь-яких обставинах. Саме для цього ми з вами і читаємо Слово Боже щодня, для того, щоб пізнавати нашого Господа, для того, щоб вкорінюватися в Слово Боже, для того, щоб навчатися мислити саме так, як каже Слово Боже. І щоб наше пізнання Євангелія, воно все більше б розширювалося і поглиблювалося. Тож запрошую кожного з вас доєднуватися. А також запрошую кожного з вас, хто ще не підписався на цей канал, підписатися, тому що все це сприяє розвитку цього каналу для того, щоб якомога більше людей читало Слово Боже, розуміло Слово Боже та наближалося б до пізнання Господа, до впевненості в молитві саме євангельської, саме через пізнання Господа. Нехай Господь благословляє кожного з вас.